Людина прославляє Бога своїми вчинками. Для того, щоб Бог жив між нами, між нами має бути любов. Це умова. Бог не може перебувати там, де є злоба. Якщо ти є та людина, від якої походить зло, Бог ні між тобою, ні в тобі не може знайти місця. І Він чекає, щоб ти змінився. Змінити — це значить, треба навколо себе змінити ситуацію, щоб ти любив когось. Не щось, якусь там любити можна там борщ, чи там ще щось там, чи можна любити машину свою, чи можна любити природу. Розумієте, це не є цей. Ми маємо проявити любов до такого самого, як ми, до людини, яка своїм буттям і своїми вчинками Бога прославляє. І коли ми навчимося себе розположити до свого ближнього, тоді між нами має місце Бог, Божа присутність, бо Бог є любов. А якщо Бог є любов, а в мені нема любові, то в мені нема Бога.